Друзі, вітаю! Сьогодні огірочки закатуються. Хочу поділитися з вами моїм рецептом. Зі мною поділилася одна жіночка, царство їй небесне, її вже немає. І така добра світла пам'ять залишилася. І кожен раз, коли закатую огірочки, та й згадую її. Я внизу під відео напишу, скільки чого я кладу. І ну, зараз так коротко вам розповім. Я перед тим, як закатувати огірочки, обов'язково намачую, ну, намочую їх у водичці на дві години. Холодна водичка, дві години вони постояли в водичці і цей. І потім я їх закатую, складаю баночки на дві, на дві півтора літрові баночки, чи на одну трьохлітрову банку, чи на три літрові банки. Якщо ви маленькі баночки півлітрові закатуєте, то теж можна. І така у мене рецептура. Зараз я вам покажу. У банки поклала я укроп, укроп такий зелений і укроп з парасольками, трохи такого, трохи такого. І ще я е, хочу покласти сюди листочки е, вишні. Кладу листочки вишні, вона у нас вже така вже осінь та й ось так. Не знаю, три-чотири листочки покладу ось так. Я прям брала таку цю гілочку, відрізала і клала. Ну, зараз просто листочки покладу. Огірочки такі солодкі, і да, в мене є відео, як я висаджувала їх після картоплі. І це з нашого городу, з нашої грядки огірочки. Дуже такі хрумкі, ну, хрустять дуже, такі солодкі, подобаються мені. І я обов'язково, бачите, ножем прорізаю з одного боку і з другого боку. Ці краюшки я відрізаю і так ножем протикаю туди усередину, і з цієї сторони усередину протикаю. Так мене вчили і так я роблю кожен раз. Ну, покладу зараз, а ще чеснок. Чеснок от столечка, бачите, скільки, от стільки його. Я його не кладу цілий, я його ріжу по маленькому кусочку.
Друзі, ну ось такі зараз огірочки перевернуті. Так, покажу вам, як закатує ключ. Дуже добре, дуже мені подобається, як він закатує. Так, ну дуже-дуже добре. І ось так вони перевернуті. І це я вчора закатувала і, ну, відео розділила на дві частини. Це друга частина, бо цей, дуже пізно було вчора, пів дванадцяти ночі, поки я закатала, і вже відео виставляти не було у мене духу і сили. І ще на масаж сьогодні вранці не пішла. І добре, що сказала доктору, що лікарю, що не прийду, бо знала, що багато ще роботи у мене на вечір. І не змогла сьогодні вранці навіть голову підняти толком. Та й не пішла на масаж. Е, і оце я вам говорю, що не думали, що, що я вас обманюю там чи ще щось. Ось так, друзі, ось так вони стоять перевернуті. До завтра вони будуть так стояти, баночки будуть холодні, тоді я їх переверну і поставлю на прохолодне. І ось так. Внизу під відео я вам напишу, що я, як роблю, як заливаю, як перел... ну, сливаю і яку водичку. Все-все вам розпишу. Читайте і закатуйте, і е, смакуйте дуже-дуже е, смачні огірочки. Дуже смачні огірочки. Ну, е, всього вам найкращого. І хай вам щастить, мирного неба і здоров'я міцного, міцного. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.